Досягти системних змін в Україні можливо. Що для цього потрібно? ГУРТу вдалося вивести формулу успіху, яка працює і забезпечує результат. Інноваційний формат відкритого простору, лідери громад та експерти, сонячна Ялта та самоорганізація як наскрізна тема. Все це стало складовою міжнародної конференції «Самоорганізація у світі, що трансформується. Як забезпечити собі місце під сонцем». Захід відбувся в межах Кримської весни розвитку довготривалої ініціативи ГУРТа. Відкритий простір об'єднав тих людей, які не тільки прагнуть змін, а й готові їх впроваджувати. Протягом трьох днів понад вісімдесят учасників обговорили тридцять п'ять проблемних питань та для їх вирішення розробили тридцять вісім проєктів.
Майже сорок тем було порушено за дуже короткий проміжок часу. Для мене особисто було багато питань, на які я знаходив відповіді, бо участь в таких подіях – це не тільки щось представити від себе, а переважно навчитися від інших і почути те, чим живуть інші.
Зараз для учасників настав час втілення ідей в життя. Михайло Ізюмський та Геннадій Поліщук вже активно розпочали реалізовувати спільний проєкт – створення мережі соціальних підприємців.
А тут чітко обговорюється дійсно, підприємці – це теж люди, це громадськість, це представники, це прошарок нашого суспільства. Да?
Зараз є розуміння, по-перше, що самим треба ставати соціальними підприємцями, що бізнес – це добре, що бізнес – це, ну, як, це природнє, природнє явище.
На порталі ГУРТ ви можете знайти їхні контакти та долучитися до ініціативи. Цьогорічна Кримська весна розвитку надихнула учасників на втілення нових ідей і постфактум. Олександр Старовойтенко ініціював нову хвилю розвитку груп самодопомоги в Україні. Деталі читайте в останньому блогозаписі пана Олександра на ГУРТі. Однією з родзинок відкритого простору стала робоча група лідерства та самоорганізація, до якої долучився в режимі онлайн всесвітньо відомий консультант із організаційного розвитку, батько технології відкритого простору Гаррісон Оуен. Інша родзинка заходу – фасилітатор Джо Чопфер, який створив максимально комфортні умови для продуктивної роботи учасників.
Есть очень много пространства для самоорганизации на самом деле в этом секторе. И это дает повод радоваться и э, надеяться, что В будущем этот сектор процветает и развивается.
Найважливіша родзинка заходу – самі учасники.
Дуже багато таких, можна сказати, свіжих людей різних місць. Це було цікаво, тому що обмін думками і спілкування з людьми, які, може, не мають великого досвіду, але мають свіже бачення, завжди дуже корисно.
Приехали действительно те, кому интересно, кому нужно, кто хочет открыто делиться инициативами, идеями. И это вдохновляет для того, чтобы делать в будущем какие-то совместные проекты и реализовывать совместные инициативы.
Слідкуйте за порталом ГУРТ, щоби не пропустити Кримську весну розвитку дві тисячі тринадцять.
Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна гамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.